Громадський пасажирський транспорт міста Тернополя, це авто і електро, перевозить понад сорок п'ять мільйонів пасажирів. Щомісяця перевозить цей громадський пасажирський транспорт понад три мільйони сімсот п'ятдесят тисяч. Щодня понад сто вісімдесят п'ять тисяч пасажирів. Тут включаються і пільговики. Хочу сказати, що на протязі цього місяця було виявлено тисячу двадцять вісім порушень. Всі ці порушення є заактовані, всі ці є порушення юридично обґрунтовані. Які, власне, були виявлені тисячу двадцять вісім перевірок, прошу вибачення, прошу вибачення, тисячу двадцять вісім перевірок, всі вони заактовані.
тисяча двадцять вісім порушень чи перевірок? Уточніть, будь ласка.
Загальна кількість порушень є сто вісімдесят три порушення і ще сто шістнадцять виявлено, тобто де потрібно санітарно-технічний стан автобуса, це сідушки, як ми їх називаємо, і підлогу, покриття на підлозі в автобусах частково замінити. Значить, виявлені ще наступні порушення серед тих сто вісімдесят три. Це невидача водіями квитків шістдесят три, куріння в салоні два, розмова по мобільному телефону під час руху десять, уніформа п'ятдесят чотири, скарги на п'ятнадцять вісімдесят, п'ятдесят три, перевезення, порушення в перевезенні пільговиків один. І так, як я сказав, це, це становить сто вісімдесят три і сто шістнадцять це санітарно-технічний стан, це обшивка сидінь і покриття підлоги. Сьогодні ми також, значить, далі продовжу. Що, які, яка робота провелася щодо застереження в подальшому цих, запобігання тих порушень. А саме, винесено доган тридцять одна, усунено від роботи шість водіїв, винесено попередження та проведено додатковий інструктаж сто три водії. Як попередньо, я пам'ятаєте, що робила запит двадцять хвилин редакції газети і питали мене про те, щоб дати їм інформацію, скільки на протязі, це було, здається, чотирьох місяців, притягнуто до відповідальності водіїв громадського пасажирського транспорту, які працюють на маршрутній мережі міста Тернополя, і там була інформація, сорок п'ять було тільки звільнено. Хочу сказати, що не, неспроста Сергій Віталійович і Володимир Володимирович побачили таку картину в громадському пасажирському транспорті, тому що робота дійсно проводилась, проводиться і буде проводитися про те, щоб ці послуги були, були дійсно і якісними, і безпечними. Сергій Віталійович ще почув в салоні автобуса один момент від, напевно, студентки про те, що вартість проїзду була для неї трошечки якби висока. Я хочу, зразу було запитання Е, Прямо в автобусі з сторони міського голови до мене. Я хочу сказати авторитетно і переконливо. Не дай Бог, якщо би вартість проїзду була не змінена в громадському пасажирському транспорті, на цю зиму ми би мали шалені проблеми. Тобто ми би не мали сто шістнадцять автобусів, щоб перешити ці всі е, м, сидіння е, нормально, щоб не е, перестелити тих підлог, які вже є пошкоджені, щоб не поремонтувати двигунів, які нам не заводилися вже в дванадцятому році в зиму, е, щоб кинути кільця там і таке інше, щоб не поремонтувати паливних апаратур і також не пофарбувати тих автобусів, щоб вони мали як певний належний вигляд.